Фортифікаційні споруди на Донбасі потрібно звести у стислі терміни. Передбачається створення глибокоешелонованої лінії, яка передбачає декілька оборонних ліній. Кабінет міністрів України виділив з резервного фонду вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень на спорудження фортифікаційних споруд.
Саме основне, що зараз ставиться задача, це будівництво фортифікаційних споруд, лінії оборони. Вчора було виїзне засідання під головуванням нашого земляка, віце-прем'єр Зубка Геннадія Геннадійовича. І зараз це саме пріоритетна задача, тому що треба нам побудувати за час перемир'я надійні тили оборони. Тому за рахунок надійного підсилення наших військовослужбових, за рахунок надійної оборони ми можемо здобути мир.
Учора відбулася нарада з керівниками східних регіонів України та силових відомств. Передбачається спорудження близько трьохсот опорних пунктів. На це виділяється фінансування та є відповідні кошти. Кожна область має долучитися до будівництва.
Значить, буде триста споруд по всій лінії фронту, відступлених від, які підписані в Мінських домовленостях. Частина буде на Луганській області, частина в Донецькій області. Виділено попередньо має з резервного фонду вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Будувати будуть генеральні підрядники. Ми, як сторона, яка буде зустрічати всіх цих будівельників, організовувати, маємо надати максимальну підтримку.
Наразі відбувається підготовка до будівництва. Відповідальні особи приступили до вибору генерального підрядника та підрядників використання коштів.